Всім привіт! У мене автомобіль Рено Меган 2 2008 року, 1.5 dci, універсал, двигун k9k 732, 106 кінських сил, 247 тисяч кілометрів пробігу. Зробив реальний замір витрати пального від заміни до заміни моторної оливи. Я міняю оливу раз в 10 тисяч кілометрів. Замір робив в зимовий період часу з середини листопада до середини лютого, так як підійшов термін заміни оливи. В даний час температура мінус 3. Отже, що в мене вийшло? Пробіг 9950 кілометрів. Витрати пального 564,7 літра. Середній розхід по бортовому комп'ютеру 5,6 літра на 100 кілометрів. Середня швидкість 31,4 км на годину. Залишилося проїхати ще 50 км, це приблизно 2,8 літра. Додаємо до загального об'єму пального, виходить 567,5 літрів. Отже, середній розхід палива вийшов 5,67 літра на 100 км.